Лісівники Черкащини готуються до пожежонебезпечного весняно-літнього періоду, закуповують необхідний інвентар та створюють мінералізовані смуги вздовж узбіччя доріг та молодих насаджень. Нині перевірки готовності лісових господарств до спекотного сезону пройшли більш ніж у дев'яти областях України. На Черкащині фахівці оглянули близько тридцяти лісопожежних станцій. Особливу увагу зосереджено на лісгоспах, в яких переважають хвойні породи і які мають високий ризик виникнення пожеж.
У лісництвах Черкащини активно поповнюється арсенал протипожежної безпеки. У Яснозірському, що підпорядковане Корсунь-Шевченківському лісгоспу, до весняно-літнього сезону готові уже кілька тижнів. На території красується хоча й не новенький, проте давно обкатаний спеціально обладнаний залізний кінь. Додатково придбали спеціальний автомобільний причіп для гасіння вогню. На матеріально-технічну базу у цьому лісництві коштів не шкодують.
Хотілося б звернутися, якщо є така змога, щоб, може, спеціалізована техніка приходила в ліс для тушення пожеж. Це автомобіль, ну, якби вездеходний, але його недостаток – малий об'єм пожежної цистерни. Тут тонна чотириста. Хотілося б, щоб ці автомобілі були спеціалізовані для лісу і мали більший об'єм води.
Два роки тому на спостережній вежі лісопожежної станції встановили камеру відеоспостереження. Задоволення не з дешевих, однак ефективне. Оглядати території можна в радіусі до двадцяти кілометрів. Відтак під пильне око чергового потрапляє не лише територія Яснозірського, але й суміжних двох лісництв. Впровадження таких технологій значно полегшує та підвищує ефективність роботи. У Корсунь-Шевченківському лісгоспі переконують, усі профілактичні та протипожежні заходи завершено, штат лісової охорони укомплектовано, мінералізовані смуги вздовж узбіч дороги та молодих саджанців створено.
Проводиться прибирання від захаращення вздовж, вздовж доріг первочергово. До Дня довкілля та до завершення акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» ці заходи будуть завершені повністю.
Лісівники Черкащини кажуть, дев'яносто вісім відсотків усіх пожеж – наслідок людської необережності та недбалості, а тому закликають жителів області дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки на природі, не розпалювати багаття в суху та вітряну погоду, не залишати його без нагляду та не засмічувати місця відпочинку.